Обравши художньо-естетичний напрямок своєї роботи, у Центрі дитячої та юнацької творчості працюють студії раннього естетичного розвитку «Перлинки», декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, хореографічна та вокально-хореографічна студії «Гал-Арт», дитячо-юнацький театр «Мрія». Як результат цьогорічної роботи студії декоративно-ужиткового мистецтва 15 переможців районних та обласних конкурсів. На творчому підйомі, активно пропагуючи мистецтво танцю, працює вокально-хореографічна студія. Ансамбль «Вишиванка» під керівництвом Марії Болехівської, дипломант Всеукраїнського фестивалю народного мистецтва «Смарагдові витоки» та третього всеукраїнського фестивалю народної хореографії «Яблуневий цвіт» у місті Львові. Нещодавно юні вокалісти студії «Гал-Арт» та вихованці хореографічної студії побували у столиці України – Національному Києво-Печерському історико-культурному заповіднику, де взяли участь у другому всеукраїнському фестивалі дитячо-юнацької творчості «Лаврські дзвони», де отримали диплом і почесну грамоту за підписом митрополита Київського і всієї України Володимира. У Міжнародний день захисту дітей запросили вихованці Центру дитячої та юнацької творчості батьків та гостей у Народний дім. Переповнена зала глядачів поринула у чарівний світ, що має назву «Дитинство». Своє мистецтво в танцях і піснях дарували присутнім танцюристи хореографічної студії та вокалісти студії «Гал-Арт». Щирі оплески отримали наймолодші артисти дошкільнята, які виконали таночок курчата. Запалили глядачів своєю енергією і яскравими сценічними костюмами учасники хореографічного ансамблю «Вишиванка», подарувавши присутнім запальну польку, веселий плескач та український жартівливий. А коли на сцені з'явились справжні мавки і Лукаш, юний соліст Владислав Лапенко, залунала ніжна мелодія, то глядачі поринули у дійство «Ніч на Івана Купала». Чарівне мистецтво співу дарували глядачам вокалісти ансамблів «Веселка» та «Дрібушечки». Юна солістка студії «Гал-Арт» Тетяна Паньковецька виконала пісню «Малесеньке кохання». Завдяки злагодженій роботі педагогічного колективу і батьків заклад стає осередком творчої самореалізації, місцем культурного дозвілля, центром пошуку, розвитку і підтримки юних обдарувань. Тут розвиваються дитячі таланти.
Тож повернімося в дитинство на хвилинку і пригорнімо трепетно дитинку. Віддаймо їй тепла свого частину і бережімо над усе дитину.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина.
Десь в океані, де небо високий, острів тумані, де вітер ними вітрилами сонце попливе, острів
Say that you got what I want, set it up. Just like a bomb with a second to pop. Now is the night that I don't wanna stop. Lovely voice and kisses so deadly. Shake all the night to the beat of my heart. Give me the key and I'll show how to start. Promise a love that will never depart. Come together, this is forever. 1, 2, 3. Chica, chica, 1, 2, 3. Here we go. Bachi, bachi, tambo. Chica, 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 chica.
Скаже, баба, куди йдеш? Скаже, баба, що не Несеш? Ой, не скажу, куди йду, та-та-та-та-та. Ой, не скажу, що несу, та-та-та-та. Ой, не скажу, куди йду, та-та-та-та-та. Ой, не скажу, що несу, та-та-та-та.
Ну от і все. Закінчується свято. Усіх чекає радісна пора. І буде сміху, і радості багато, бо на канікули йде дітвора. Вже чекає нас літочко літо, і веселі забави та гра. Ліс і річечка сонцем зігріта. Це чарівна казкова пора. Ми бажаємо всім відпочити, сил набратися і підрости, оздоровитись і загоріти, а у вересні знов на заняття прийти.